В місті Полтаві. Я думаю, що все-таки у наших, будемо говорити так, да, у наших опозиційних сил і не тільки опозиційних, мешканців Полтави, які приймають участь у цих всіх майданах наших і в тому числі знаходяться в обласній раді, в сесійному залі, хватить мудрості для того, щоб це приміщення освободити.
Всіх сторін.
Питання в тому, що на сьогоднішній день, да, там писали, що там світло відключали і так далі, і так далі. На сьогоднішній день ви знаєте, що губернатор області чи голова адміністрації була домовленість про те, що ніякої сили по відношенню до мітингувальників, по відношенню тих громадян, які знаходяться в обласній раді, застосовувати міліція не буде. Але ще раз кажу, якщо питання не вирішується в добровільному порядку, я ж все-таки вважаю, що будуть застосовані заходи, але опять же відповідно до чинного законодавства. Рішення суду вступає в силу, суд був у нас декілька днів назад, воно вступає в силу, там на апеляцію було відведено 10 днів. Будь ласка, ще питання.